Я вам заздрю, бо ви, скоріш за все, вперше дивитесь на цю крутезну люстру. Стиль, футуристичність, лаконічність, незвичність – це все про нашу нову модель. Ця люстра створена для вас, якщо вашому інтер'єру не вистачає незвичного освітлення, яке при цьому не буде забирати на себе всю увагу, а навпаки, підкреслить стиль і атмосферу оселі. Люстра освітлює до 25 квадратних метрів. В комплекті йде пульт, за допомогою якого можна обрати один з трьох режимів освітлення – це нейтральний, теплий або холодний. Люстра також має режим нічника, коли захочеться ненав'язливого світла сімейними затишними вечорами. А також ця модель має невеличку підсвітку, яку можна вмикати як разом з основним освітленням, так і окремо. Це дійсно універсальна люстра, яка підкреслить майже будь-яке дизайнерське рішення і дасть хороше світло оселі. А для того, щоб вона скоріше поїхала до вас, робіть замовлення прямо зараз в коментарях під цим відео, в діректі або замовляйте на сайті за посиланням у шапці профілю.